Доброго мирного дня! В продовження нашої теми хребта сьогодні декілька вправ вам покажу на розтяжку, на витриманість і на красоту зовнішню і внутрішню. Стаємо, ножку ліву повертаємо вліво і їдемо рукою. Це, ці вправи я роблю кожного дня. Далі міняємо, це все робиться повільно. Одна ножка. І точно ж така вправа робимо на інший, на інший бік. Далі робимо розтяжечку, тягнемося донизу. З кожним видихом все глибше і глибше. Далі йдемо, стаємо на макушку голови, дихаємо. Якщо і потихеньку збираємо ноги. Якщо ви не можете, ножки при цьому рівні при всіх виконаннях вправ. Якщо ви не можете зробити нахил глибокий, значить ви робите е, до тої ступені, коли вам комфортно. Це може, може бути, можуть бути нахили різного ступеня. Пробуйте, тренуйтеся, у вас все вийде. Гарного, мирного дня. Дякую!